Для мене це складно, я не можу, я недостатня, я недостатньо знаю, я недостатньо вмію, мені не вдасться. Ти часто так себе почуваєш і говориш? Якщо так, то глянь це відео до кінця. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні поговоримо про жертву, а точніше про інфантилізацію, про те, чому немає результатів та власного життя, чому є системне незадоволення собою, людьми, ситуаціями та життям, і, власне, що з цим робити. Для початку давайте зрозуміємо, що означає бути в ролі жертви. Зараз оголошу декілька критеріїв. Ви можете загинати пальчики для того, аби зрозуміти, чи часто ви впадаєте в жертву, чи часто ви являєтеся жертвою, і чи дійсно роль жертви заважає вам жити. Саме перший критерій – це ти робиш те, що тобі не дуже сильно хочеться робити, але ти робиш те, що хочеться іншим людям. Тобто ти не береш до уваги власні потреби, власні бажання, власні можливості, але ти обов'язково візьмеш до уваги, чи людям буде ок, чи людям буде комфортно, чи так людям сподобається. Тобто ось цей критерій вже говорить про те, що є відсутня самоцінність. А що ще важливо, що ти робиш все для того, аби всім навколо було дуже комфортно, тільки аби ти відчувала, що ти є важливою, що ти є вагомою і, підкреслюю, незамінною. Другий критерій – це безпомічність, тобто невміння відстояти себе, невміння відстояти власні кордони тоді, коли лється критика або осуд в твою сторону. Тобто є тотальна відсутність внутрішньої опори та внутрішньої впевненості. Наступний критерій – це прийняття рішення виключно через страх. Не через хочу, не через можу, не через вподобання чи інтерес, а виключно через те, що вмикається страх. Страх критики, страх осуду, страх неприйняття, страх того, що буде недостатньо, страх того, що упущу момент, і страх самотності. Наступне – це є пошук підтримки, точніше, постійний пошук підтримки, постійний пошук опори та постійний пошук поради іззовні, тобто внутрішньої впевненості та опори у власних рішеннях немає. Чому так? Яке би рішення ти не приймала, в тебе виникає питання, а чи правильно я роблю? Треба когось запитати. І запитавши когось, автоматично перекидається відповідальність на когось. Адже якщо це рішення було неправильне або хибне, тому що неправильних рішень немає, хибне, да, не таке результативне, на яке ти очікувала, то винною в цій ситуації будеш не ти. Стала жертвою, вину ти в цій ситуації перекладаєш на когось, а ти є людиною, яка є постраждалою. Тобто пожалійте мене, погладьте мене, ну скажіть, що от він гімно, а я красотка. Утрирую! Наступне, в усіх своїх бідах і нещастях винні всі і все навколо. Може бути чоловік, дружина, можуть бути батьки, може бути виховання, може бути відсутність виховання, може бути бабуся, дідусь, може бути недостатньо любові чи забагато любові, недостатньо свободи чи забагато свободи. Це може бути країна, влада, керівник, колеги, наставник. Всі навколо в усьому винні. Тобто, знову ж таки, перекладається відповідальність за своє життя, за свої якісь результати, успіхи чи не успіхи на інших людей. Наступне – це є страх та ненависть до самотності. Тобто людина в жертві не терпить бути наодинці з собою. По-перше, <laughs> людину з'їдають думки в голові, а по-друге, є відчуття, що я нікому не потрібна, відчуття, що я настільки внутрішньо спустошена, я настільки внутрішньо нікому не потрібна, що прям людина впадає в таку серйозну апатію. Тому людина в жертві ненавидить бути наодинці з собою. Навіть, ось так, знаєте, має бути обов'язково хтось вдома. Якщо не вдома, то обов'язково такі люди є на телефоні зранку, в обід і ввечері. Бажано взагалі цілодобово. І останній критерій – це маніпулятор або такі прилипали. Вони дуже сильно люблять маніпулювати такими словами по типу «я без тебе помру», тільки ти мені зможеш допомогти, а от я тебе народила, бо знаю, що тільки ти в старості подаш мені кружечку кави, да, або там стакан води. Розуміємо, про що йде мова. Тобто люди, жертви є неймовірними маніпуляторами, як словесними маніпуляторами, да, через вербалістику, так само е, такі люди дуже сильно висмоктують енергію, висмоктують ресурс. Тобто вони черпають джерело життя з інших людей саме через те, що вони змушують інших людей якоби їм служити. Знаєте, як би, ну без тебе я ж не зможу, тільки ти мені зможеш допомогти. Відповідно, перекладається знову відповідальність на когось, і що би не сталося в житті цієї людини, винні, знову ж таки, про що ми сьогодні з вами і говорили, винні хтось. А якщо винні хтось, відповідно, як би ми забираємо джерело ресурсу, джерело енергії, життя від іншої людини собі. Зазвичай люди в ролі жертви не знають відповіді на такі запитання. А що ти хочеш? А чого ти не хочеш? А як би ти хотіла? Ну, чи хотів? Зате є неймовірне, дике бажання всім сподобатися, неймовірне бажання бути прийнятою, неймовірне бажання бути похваленою, неймовірне бажання бути незамінною.
Звідси, власне, випливає основна проблематика ролі жертви – це те, що людина в ролі жертви живе не своє життя, і людина в ролі жертви собі не належить. Звідси, власне, і випливає наступна історія про те, що жертва або людина в ролі жертви не задоволена ні собою, ні своїм життям, ні людьми навколо, саме через те, що ні вона, ні її життя їй не належить. Тож, власне, що з цим можна зробити? Для початку, для початку має бути неймовірне, шалене, безумне бажання вийти із ролі жертви. А це означає, як мінімум, взяти відповідальність на свої, за своє життя на себе і навчитися відповідати за себе. Як би це зараз банально не звучало. Наступне – це шалене бажання вийти із вторинних вигод. Тобто навчитися, по-перше, жити самостійно. По-друге, не отримувати ось ці, знаєте, ось ці вигоди закриття внутрішньої діри самотності, неповноцінності, недостатності за рахунок інших людей і за рахунок інших обставин. Тобто навчитися виходити із вторинних вигод. А це одне є з найскладніших процесів, тому що насправді складність роботи з людьми в жертві полягає саме в тому, що вторинні вигоди є занадто солодкими, аби вийти з цієї ролі. І наступний третій критерій, що з цим робити, це прийти на групу практикум «Трансформаційний місяць», вхід в двадцять двадцять п'ять. П'ять тижнів ми дезактивовуємо деструктивні програми, в тому числі жертва, рятівництво, хороша дівчинка, особисті кордон обов'язково побудуємо. Тобто п'ять тижнів практичних завдань і п'ять тижнів нового життя через практику. Детальніше в інстаграмі напиши мені просто слово «хочу в групу» або «хочу детальніше», і я надішлю тобі всю інформацію про умови та старт нашої роботи. Тож, дуже сильно вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам цей випуск був корисним. Так, він є не дуже приємним, але він дозволяє розплющити очі і пробудитися, як на мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження, напишіть, будь ласка, про те, чи ви є в ролі жертви, чи старалися, принаймні, ви вийти з цієї ролі. А також я вам буду дуже вдячна за підписку, за дзвіночок, так? І до наступних зустрічей!